Близько двохсот представників з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей взяли участь в дводенному міжрегіональному форумі ЦНАП «Синергія півдня».
Нашим головним завданням було це розвиток мережі ЦНАП та обмін досвіду та підтримка тих центрів надання адміністративних послуг, які зараз в складний період або було пошкоджено, або зараз тільки розпочали свій шлях, є для них він новий шлях, та це буде добрим для них досвідом обмін інформацією.
Одеська область найбільша в Україні. Її територія складає понад тридцять три тисячі квадратних метрів. І тут проживає більше ніж два мільйони триста п'ятдесят тисяч осіб, які мають право на отримання кваліфікованої сервісної допомоги. Сьогодні в кожній громаді створено центр надання адміністративних послуг, зазначили учасники форуму.
У нас працює сімсот шістдесят сім працівників в органах ЦНАП. І ми повертаємося до іншої проблеми, з якою ми на даний час зіштовхуємося. Це проблема, яка пов'язана з кваліфікованим навчанням.
Для вирішення цієї проблеми проведено більше двох тисяч годин навчань з керівниками і з працівниками усіх центрів надання адміністративних послуг в Одеському регіоні. І все ж таки складні часи диктують складні умови. Тому під час форуму було обговорено і проблемні питання. Одне з них – це енергозабезпечення. Через масовані ворожі обстріли протягом останніх двох років майже вся Україна пережила не один блекаут. І до сьогодні важливим завданням є забезпечення усіх центрів надання адміністративних послуг альтернативними джерелами живлення.
Лише шістдесят відсотків мають відповідні генератори, Tesla Powerwall. Сподіваюся, що найближчим часом міжнародні партнери говорять нам, що ми отримуємо до кінця травня місяця ще велику кількість Tesla Powerwall, і від обласної адміністрації, від наших партнерів, в першу чергу ми спрямуємо дану допомогу до центрів надання адміністративних послуг.
Проблема енергозабезпечення центрів надання адміністративних послуг є спільною. Херсонський регіон також продовжує працювати над її вирішенням. Так, сімнадцять центрів надання адміністративних послуг планується забезпечити альтернативними джерелами енергії.
У нас є, до прикладу, ЦНАПи в Милівській громаді, якій рік немає підключення до електромережі. Рік. А, і вся робота відбувається тільки завдяки генераторам і альтернативним джерелам енергії, які не завжди можуть а, забезпечувати повноцінну їхню роботу. А, і це теж виклик, так? І ворог системно руйнує нашу ай ті-інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. Щотижня у нас а, мінус буває три старлінки, дві вишки зв'язку, енергетична інфраструктура, яка живить населені пункти, і це виклики, в яких ми щоденно живемо.
Проте найбільший виклик для Херсонського регіону сьогодні – це безпека. Ворог продовжує руйнувати місто та область. До початку повномасштабного вторгнення в Херсонському регіоні працювали тридцять сім центрів надання адміністративних послуг. Сьогодні вісім центрів потребують капітального ремонту, чотири зруйновані вщент, продовжують свою роботу тридцять центрів, серед яких три новостворені після деокупації.
Перший фактор суттєво впливає на другий фактор. Відсутність кадрів через безпековий фактор у нас загалом для Херсонської обласної адміністрації, для області кадровий потенціал є дуже слабкий. Ця кількість обстрілів, вона суттєво впливає на готовність людей працювати в цих умовах. І зараз недоукомплектування наших центрів надання адміністративних послуг складає від сорока до шістдесяти відсотків.
Також в Херсонському регіоні діють мобільні виїзні групи.
У нас на даний момент також є сорок дев'ять мобільних валіз, які використовують громади деокуповані і які також є в наявні в окупованих громад, але які ЦНАПи яких релоковані і перебувають на деокупованій частині.
Важливим напрямком роботи для всіх українських центрів надання адміністративних послуг є також налагоджене надання послуг для ветеранів, зазначили організатори форуму.